Сьогоднішнє Євангеліє я би назвав Євангеліє про справедливість і милосердя. Два чоловіка зайшло до храму – митар і фарисей. Вірніше, митар зайшов, фарисей зайшов, а митар зупинився на порозі храму. Хто такий був фарисей? Фарисей, якого ми, звісно ж, осуджуємо, але при цьому він був дуже набожною людиною, дуже віруючою. Людина, яка виконувала повністю закон Мойсея. Людина, яка жила по, ну, по моральним принципам певним. Людина, яка, з його слів навіть видно, що він постився, тобто дотримувався регламенту і церкви, і закону, що він давав десятину, це означає, що він не проходив повз нужденних і взагалі вів доволі праведне життя. В очах людей ця людина була праведна. Але саме страшне у цьому, що праведним він був в очах своїх. І коли він молився до Бога, і він, до речі, почав, починав правильну молитву до Бога, він починав з, з подяки Богу, а далі все пішло зовсім не так. Він каже: дякую тобі, Боже. І далі він проголошує, що я не такий, як той митар, гвалтівник, розбійник, крадійник і тому подібне. Тобто ця людина, ну, вважала себе праведною. З точки зору людської праведності і людської справедливості це правильно. Він дійсно був праведником, виконуючи весь закон. Але його праведність і його закон розбився і розбивався об одне. Розбивався об закон любові. І цього він збагнути не міг. А інша людина, яка не могла навіть переступити поріг храму, стояв на порозі, розумів, що він негідний у всьому. Це був митар, людина-збирач податків. І він не просто збирав податки з людей. Він працював на на окупаційний режим, на римлян. Його ненавиділи всі. Він прекрасно розумів, що він робить ганьбу собі, своїй сім'ї, своєму роду.
Але робив це. Але оббирав людей. Але пригноблював їх. Був рукою окупантів. І люди ненавиділи його. Та й він сам знав це. І я не думаю, що він себе вихваляв. Але ця людина, саме ця людина, все-таки прийшла до храму Божого, не сподіваючись ні на що, знаючи лише одне, що в цьому страшному світі, в якому він жив, він міг сподіватися лише тільки на, на чудо. Тому що якщо по справедливості, то він навіть підходити до храма не мав права. Він був грішник, якого, ну, вже гірше не могло бути. І ще пару слів хотілося б сказати про цього фарисея, праведника в очах людей. Він прийшов до храму і став на своє місце. Місце, яке він вважав, що це воно його по праву. Він не став десь посередині чи у дверях храму. Ні. Він знав своє місце. Він вважав, що він його заслужив, що він має на це право. І знову кажу, по справедливості людській, дійсно, можливо, це і так. Але по Божому, по Христу.